Я буду романтизувати це.
А ну давай.
Це все, що відбулося. Так, півфінали відскоків.
Багато шаманів проти нього працюють, і це важко щось проти цього протиставити.
Це просто порушення закону, всіх законів, неприпустимо таке робити.
Угу. Ну да, все одно результат здобули.
Удар цього хлопця, який закосплеїв Бекхема на Євро.
Вже не важливо як, але якось здобули. Всім знову привіт. У нас на огляді другий матч, другий півфінал Кубку Англії. В першому, як ви знаєте, перемогла Манчестер Сіті, а ось цьому грали Манчестер Юнайтед і Ковентрі. І здалося, що це таки буде легкий матч для МЮ, тому що після першого тайму команда вигравала 2-0, потім на початку 3-0, і я думав, реально, це, вже нічого дивитися. Але МЮ був би не МЮ, який зливає результати, який пускає багато голів у свої ворота. І, звичайно, Ковентрі показав характер і дуже сподобався, якщо чесно. Звичайно, я вболівав за МЮ, але радіти з такої перемоги, так, яку МЮ здобув, я не думаю, що варто, тому що справді вони десь і відскочили. Що скажеш ти, як тобі твої враження як такого нейтрального вболівальника?
Я буду романтизувати це.
А ну давай.
Це все, що відбулося. Так. Напевно, да, ніхто не очікував, що саме цей півфінал, напевно, виявиться цікавішим, ніж перший.
Угу.
Так, матч Челсі Сіті був цікавий з однієї сторони, але не багатий на події і не багатий на голи. Тут зразу 6, серія пенальті, додатковий час. І оце я почав згадувати історію Кубку Англії з часів, коли я почав дивитися англійський футбол. І, ти знаєш, це така магія, тому що я згадав, 2008 рік виграє Портсмут Кубок Англії.
Угу, да.
Де зараз Портсмут? <laughs> 2013 рік виграє Уіган. Де зараз Уіган? Де ці клуби? 2014 рік Халл грає проти Арсенала, програє 3-2. Але де зараз Халл? Ну, цих клубів навіть ми не чуємо особливо про них. Деяких, я не пам'ятаю, Портсмут навіть там був на межі зникнення колись якийсь час.
Да, банкрутство, да.
Так, в 16-му Крістал Пелес грає проти МЮ, 2-1 програє. В 19-му там грав Уотфорд, так, вони там програли з тріском 6-0 Сіті, але вони там грають. А в 21-му взагалі Лестер цей кубок виграє. Лестер, який зараз в чемпіоншипі. Це такий турнір, у якого якась така є аура, де не варто дивитися, про хто проти кого грає, тому що це завжди казалося і болівальниками, і коментаторами, що команди особливо ставляться в Англії до кубку. Це для них дуже специфічний такий турнір, де можна очікувати всього, що завгодно. Там п'яті команди ліги проходять команди чемпіоншипу, а команди АПЛ.
Угу.
Тому я б не сильно дивувався цьому настрою, який був у Ковентрі, так, цього завзяття, цієї самовіддачі. Бо Ковентрі зіграв, напевно, свій матч життя. Вони прекрасно грали проти Вулвс, так, попередньому турі. МЮ був фаворитом.
Однозначно.
І МЮ так і залишився фаворитом в серії пенальті. І причина була не те, що там на вайбі Ковентрі був на піднесенні, але МЮ просто більший клас гравців і більший досвід, так, в таких матчах, що й сказалося, бо цей удар, я гравців Ковентрі не знаю прізвище, але удар цього хлопця, який там закосплеїв Бекхема на Євро, так, це, напевно, від нервів, від неготовності і від того, що коли ти хочеш класно пробити, а в тебе не виходить.
Угу.
Тен Хаг знову виходить і каже, що це велике досягнення, а не якесь не поразка, так, і людина тренує 2 роки і вважає, що 3-3 проти команди чемпіоншипу – це досягнення, виграючи 3-0.
Звичайно.
Якби, знаєш, це було б там з 0-3 навпаки МЮ відігрався, так, можна б сказати, ну, це хлопці так взяли волю в кулак.
Да.
А так ні, вони посипалися. Посипалися дуже серйозно і були на грані вильоту на останніх хвилинах, тому що ті офсайди, які зараховують в Англії, це, звичайно, нонсенс. Це треба просто видаляти із всіх правил і зараховувати такі голи, тому що, ну, коли на одній лінії офсайд малюють, ну, це вже не офсайд, це там пів носка в офсайді, це неправильно. Ми забираємо якісь всі привілегії в нападників, вони переходять захисникам. Що взагалі по суддівству? Тому що Англія позиціонує себе як найкраща ліга, так? Але, здається, вони відстали від інших ліг. Навіть там в Іспанії, в Німеччині судять краще. Там не говорять про ці от проблеми саме з суддівством. В Англії ми говоримо про це кожен тур.
Ну, немає якогось єдиного підходу, да? Тобто там, де не треба, вони більш скрупульозно, більш виважено якось відносяться. Де треба, вони про це забувають або взагалі можуть не переглядати повтори, так? Де потрібно подивитися обов'язково. Тобто ось цей підхід все ще не має от єдиного якогось рішення, яке було притаманне для всіх суддів. Тобто повинно так бути, щоб кожен суддя, наприклад, взяти 10 суддів, вони бачать епізод, і кожен сказав, ну, однакову точку зору в цьому моменті. Тому що без такого підходу, без такої навчання, можливо, їм треба проводити частіше, якісь практичні кейси розбирати і так далі. Просто щоб це допомогло їм викарбувати ось цей цю навичку оцінювати і судити правильно, як хочуть вболівальники. Або ж, не знаю, більш детально розписати правила офсайду, правила вару, там, щоб це було там не на абзац один, а там, не знаю, на декілька сторінок більш детально. Ну, тут питання таке, 50 на 50, це може і якось погано вплинути на гру, а може і позитивно. Тому треба вирішувати. Да.
Ну і ВАР треба переглядати, тому що так, вони ввели, це добре, це впливає з однієї сторони на справедливість, але з іншої воно псує щось. І треба переглядати постійно ці правила, вносити правки, тому що якщо вони не будуть це робити, а вони не робили це цього літа чомусь, потрібно міняти щось. Так? Потрібно після ВАРу дозволяти казати, якщо там було якесь порушення і там м'яч вийшов, от як була рука Гріліша, навіть кутового не дали.
Угу.
Так? В чому проблема судді сказати, так, там пенальті не було умовно, але м'яч пішов на кутовий, Челсі кутовий. Це ж пів секунди, там, 2 секунди повідомлень. Це суддя подає. Вони дуже дивні рішення. Тобто треба концепцію цю міняти. Там не треба, треба передивлятись жовті картки, напевно, інколи, коли вони перетворюються у червоні.
Угу.
Тому що це несправедливо давати несправедливу жовту і людину видаляти. Чекаємо на якусь революцію в плані ВАРи. Хотілося б, щоб матчі були більш справедливими. А так, МЮ в чарівному фіналі, півфіналі, курковий фінал, де ми побачимо дві манкуніанські команди, повтор фіналу минулого року.
Да. Я б ще додав, що ось два голи, які другий і третій, які пропустив МЮ, це також було щось таке чарівно магічне в тому плані, що другий гол – це, по суті, рикошет від Ван Бісаки, а третій гол – це, по суті, пенальті, який також, коли м'яч втрапив у руку Ван Бісаки. Тобто Ван Бісака такий допоміг. Несвідомо так, але допоміг Ковентрі відігратися. І справді в екстратаймі були моменти і у Ковентрі, і у МЮ. Також Фернандеш влучив у поперечину. Тобто моменти були, і здивувало те, як, напевно, святкували так деякі гравці МЮ. Той же Антоні, коли він так зробив до фанатів Ковентрі. Ну, типу, не вилетіли, а вже так святкуєте, наче, ну, ви такі круті. Все одно не повинно було бути так, повинна бути повага, тому що Ковентрі справді класно зіграв в цьому матчі, не граючи в АПЛ, і показав клас, і показав, як треба воліти, так, перемогти в цьому матчі і не здаватися до кінця. Тому що коли рахунок був на 50 хвилині 3-0, ну реально, я вже не вірив, що щось буде, але Ковентрі показав характер.
Всім дякуємо за перегляд. Ми сьогодні в такому незвичному форматі вийшли. Підписуйтесь на наш канал, пишіть, що думаєте з приводу фіналів, чи хто справедливо вийшов, як вам матчі, діліться своїми думками, питаннями. Завжди радий з вами поспілкуватися.
А також пишіть, чи ви готові бачити, наприклад, Ковентрі в АПЛ, або, можливо, ви хочете інші, так, наприклад, більше Ліги Чемпіонів або Кубку Англії. У нас на каналі також більше оглядів. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі!
Пока!